Колеги, вітаю! Мене звати Анастасія Валивач і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Сьогодні я хочу надати таких топ сім порад бухгалтеру, які допоможуть зменшити кількість дискомунікацій, які дуже часто в нас виникають з керівниками або ж з ФОПами. І неважливо, ви працюєте штатним бухгалтером, в аутсорсингу, чи ви самостійно ведете ФОПів чи компанії. Це потрібно знати, якщо не хочете виконувати додаткову роботу безкоштовно. І так, я б хотіла почати з того, що неправильні домовленості з нашим клієнтом чи з нашим керівником, вони можуть призвести як до штрафів, наприклад, коли ми беремось за не свою роботу і просто-напросто не володіємо, не є експертом в такій сфері. А також до ситуації, коли ми, наприклад, влаштувались на роботу бухгалтером, а згодом стали і таким касиром, фінансистом, юристом і навіть інколи трошечки офіс-менеджером. Впевнена, що такі ситуації, вони знайомі багатьом. І от, щоб уникнути таких ситуацій, або принаймні зменшити їх кількість, то перед тим, як починати співпрацю, обов'язково я б рекомендувала обговорити такі пункти. І так, найперше, це який саме у вас буде функціонал, чи він є зараз, або який перелік послуг входить до вартості, ну, якщо ми говоримо про аутсорсинг. Тобто, якщо ви штатний бухгалтер, то які в керівника або ФОПа, до якого ви влаштовуєтесь, які є очікування до вас, які ваші задачі, які ваші обов'язки. І що є дуже важливим, ще це обговорювати з позиції результату. Який результат хоче бачити керівник і який результат можете дати ви, тобто що буде результатом вашої роботи. Дуже важливо тут вже з самого початку знайти ось цю середину, це розуміння, що є результатом вашої роботи. Якщо ви є бухгалтером в аутсорсингу, то дуже важливо розуміти, а про що саме ваш керівник в аутсорс-компанії домовився з клієнтом, якого вам дали вести. В мене були такі випадки, коли я займалася так званою ведмежою послугою. Тобто я працювала бухгалтером в аутсорсингу, і до мене звернувся клієнт, попросив зв'язатися з контрагентами, там, проговорити питання по документам. І я ж подумала, що ну, мені ж не важко, ми клієнтоорієнтована компанія, мені важливо знайти розуміння з новим клієнтом, і я почала цим займатися. І потім я зрозуміла в якийсь момент, через деякий час, що півробочого мого дня займає переписка і дзвінки з контрагентами по так званому, знаєте, вибиванню документів. Я також розумію, що ці ситуації багатьом знайомі. І е, я хотіла якби догодити клієнту, щоб він був задоволений, налагодити з ним контакт. А потім ще й виявилось, що мій керівник е, в цілому не домовлявся про таку послугу, як оцей збір, оце от вибивання первинних документів і оцю комунікацію з контрагентами по первинним е, документам. Вони просто-напросто не проговорили це питання.
І виявилося, що потім це було ще й важче дійти згоди, коли вже там декілька місяців я цим займалася, про це не домовлялися з самого початку, я про це не уточнила, не, не спитала, не сказала, і навіть там через день, два, три чи через тиждень про це керівнику, це виявилось тільки через декілька місяців. І далі це, ну, скажімо так, розрулити було ще важче, ніж якби це виявилося з самого початку. І тоді я зрозуміла, що краще все уточнювати, і інколи от таке те, що я хочу зробити як краще, може виявитися, що навпаки я роблю гірше і компанії, тому ж клієнту, і сама собі. Якщо ви самостійно ведете ФОПів чи компанію, то, звісно, з самого початку варто визначитись, а що саме, які конкретні послуги, не знаю, по документам, по їх виписці, по набору платежів, по звітності, по якимось кадровим документам, по додатковим послугам і так далі, що саме входить в перелік ваших послуг. І, звісно, що є дуже важливим, це закріпити такі домовленості письмово. Да, в ідеалі, щоб це був договір, до нього був такий як додаток з переліком послуг. Якщо цього немає, то хоча б в переписці погодьтесь, що саме входить в ваш перелік послуг. І, колеги, я впевнена, що ви хочете надавати вашим клієнтам якомога більше послуг і виконувати вашу роботу якісно. І, звісно, хочете мати гідну заробітну плату чи постійно збільшувати ваш дохід. І для цього потрібно постійно розвиватися. Причому розвиватися так і з точки зору обліку або податків, так і з точки зору вміння доносити інформацію, аргументувати, пояснювати і не брати на себе зайвого. І щоб вам допомогти і з першим, і другим, ми кожного тижня проводимо безкоштовні вебінари абсолютно на різні теми. Тому, колеги, не пропустіть корисну інформацію. Прямо зараз переходьте за посиланням під відео і реєструйтесь на нашу серію безкоштовних вебінарів. Наступне, що важливо проговорити, це що не входить в перелік послуг або не входить в ваші обов'язки. Можна здатися, що це дуже схоже з тим, що є першим, але ми дуже часто обговорюємо, що ми маємо, що від нас очікують, які є задачі і так далі. Але не обговорюємо, а чим ми не займаємось, що не є сферою нашої роботи, нашої діяльності. Да, і тут дуже часто от якраз таки ми стаємо такими касирами, фінансистами, економістами, займаємось там кадрами, займаємось юридичними послугами, бо з самого початку інколи керівники, вони не розуміють, що це не є зоною відповідальності, зоною роботи бухгалтеру, це просто не входить в компетенцію бухгалтеру. А от, колеги, напишіть, будь ласка, в чат, чи були у вас ситуації, коли ви виконували не свою роботу, і як ви потім з цього е, виходили. І тут, як правило, коли ми обговорюємо, чим ми не займаємось, це оптимально робити ось на таких прикладах. От як я і сказала, так і пройтись. Якісь там функції, да, от касира, да, очікування там по роботі з ер ер о, відкриття, закриття зміни, роботі з готівкою і так далі. Якісь послуги фінансиста, економіста, фінменеджера, та ж якась бюджетування, управлінська звітність, розрахунок рентабельності, прибутковості, Про це обговорити, ті ж юридичні послуги, подання якихось заяв, робити довіреності, там, подавати двадцять О П П, реєструвати, закривати там ФОПів чи е, компанії, таке інше. Одразу погодити, що, що з цього ви можете робити, або що точно не входить, чим ви точно не займаєтесь і не зможете займатися, бо не є компетентними в цій сфері. Інколи ще може бути таке, що якісь послуги, вони є додатковими, да? До прикладу, що так, там подання заяви чи там реєстрація ФОПа – це, по суті, є юридичною послугою, але багато бухгалтерів можуть це надавати. І це можна ідентифікувати як послуга за додаткову плату. Або якщо ви штатний бухгалтер, зараз немає юриста, і ви можете погодити з вашим керівником, що тимчасово, поки немає юриста, наприклад, ви будете виписувати довіреності, які там стандартні, однією формою, або подавати ті ж там якісь заяви на зміну реєстраційних даних чи ще щось. Але варто одразу це проговорити, чи входить це ваш функціонал, на який він період, яка буде за нього додаткова плата. Одразу це проговорювати, щоб потім це не було сюрпризом ні для вас, ні для вашого керівника. І так, що буде розуміння в обох сторін, що якщо виникнуть якісь ситуації, а звісно, вони згодом можуть виникати, що потрібна якась додаткова послуга, якесь нове питання виникає. Але вже одразу буде розуміння, що ви можете прийти один до одного і цивілізовано це обговорити, вирішити. І ви будете одразу бачити, з яким керівником ви надалі будете е, працювати. Третє, що дуже важливо обговорити, це за який період ви відповідаєте. Поясню на прикладі. Ось до вас там в січні двадцять третього року звертається ФОП. Він залишився без бухгалтера і ось, будь ласка, ведіть. Чи вам як штатному бухгалтеру дали такого ФОПа, ось все ведіть. І ви тут одразу можете побачити, що в нього не подана звітність за дві тисячі двадцять другий рік. А вам для того, щоб її подати, ви не можете просто от поставити в звіт циферку і на цьому все. Вам потрібно той період перевірити, вам потрібно розуміти, що там є документи, що було все правильно оформлено і таке інше. І питання в тому, чи несете ви відповідальність за цей період, да? Бо якщо ви зводите дані, їх перевіряєте, ставите, в, заповнюєте звітність, подаєте, чи є це зоною вашої відповідальності? Тобто одразу це погодити. Тут немає єдиного так або ні, але варто це одразу узгоджувати. Аналогічно і коли ви звільняєтесь або передаєте справу, який період останній є вашим. Бо, знову ж таки, часто буває таке, якщо ми там, такий же приклад, звільняємось у січні, то ми закриваємо рік, доздаємо звітність за минулий рік, а, а вже з січня починає вести або працювати в цій компанії новий бухгалтер. І дуже часто керівники підприємці, вони не розуміють ось цього, що для нас не закінчується рік першого січня. Да, для нас це тільки початок закриття року, який закінчився, і подання звітності за минулий рік. Тому також це дуже і дуже важливо проговорювати. Четверте, що я б хотіла сказати, це важливо узгодити також, які додаткові витрати можуть бути пов'язані з бухгалтерією. Як приклад, це може бути там сервер, витрати на паперові документи, на їх обмін, сервіси, оплата сервісів для обміну документами в електронному вигляді, програми для подання звітності, для ведення обліку, там, оплата за електронні ключі і таке інше. Ем, дуже часто бачу такі випадки, коли, наприклад, да, ФОП, він з працівниками або взагалі він є платником П Д В, і бачу, що бухгалтер, він просто мучається з електронним кабінетом, да, в нього немає платних програм для ведення, для подання звітності, він оце там П Д В чи з цими працівниками подає звітність в електронному кабінеті. Дуже незручно, некомфортно, забирає дуже багато часу, багато там помилок, воно все не сходиться, немає автоматичної перевірки і таке інше. І коли питає, чого так, то інколи виявляється, що бухгалтер просто так робив, бо він взяв цього ФОПа і так робили до цього. А підприємець, він навіть не знає, що бухгалтер щось незручно, некомфортно, що це призводить до тільки більших витрат часу і більших помилок, і навіть не знає про таку проблему. Або інколи, особливо якщо це аутсорсинг, бувають сподівання таке, що ось, якщо ви там взяли вести ФОПа чи юридичну особу, то ось це там ваша задача обрати програму, якось там її собі роздобути і в ній вести облік. Так, знову ж таки, у тих підприємців, бізнесменів, які тільки починають, в них може не бути такого розуміння. І це наша з вами задача, це пояснити і дійти тут певної згоди по тому, в чому ми працюємо, які тут можуть бути додаткові витрати на бухгалтерію. Наступне, що хочу додати, є дуже важливим закріплювати наші домовленості письмово. Причому як з керівниками, так і абсолютно з усіма колегами, працівниками, з якими ви зіштовхуєтесь. Так, я знаю і по своїй практиці, що інколи керівники, вони не хочуть щось писати, на це витрачати час. Їм зручніше там подзвонити, сказати, от мені дай ту інформацію до такого-то числа, ти хочу, і, і таке інше. Але ми тут можемо це взяти на себе. І, як правило, коли таке виникало, або мені було дуже важливо подзвонити і донести до керівника, що я там не зможу здати якийсь звіт, виписати якісь документи, бо мені не вистачає першого, другого, третього, я не можу цю інформацію взяти з голови. І ми це проговорювали, і далі я обов'язково закріплювала, що ось ми з вами домовились про те, що там до такого-то числа в мене мають бути такі документи, і тоді я до такого-то числа зможу вам дати такий-то звіт. Або якщо не буде таких-то документів, то відповідно там не своєчасно буде поданий звіт, чи там, не знаю, зареєстрована податкова накладна, і відповідно можуть бути такі там фінансові ризики, такі-то штрафи. Ось такі основні домовленості прописати письмово, да, щоб у вас було розуміння, що ви одного, один одного почули, правильно зрозуміли, І це зменшує от такі шанси на дискомунікацію, або що потім хтось є крайнім, когось кимось незадоволені і таке інше. Наступне, шосте, що б я хотіла озвучити, це те, що обговорити ваш робочий графік. Як правило, це так, ми можемо до співпраці або до влаштування на роботу там погодити, що це там з дев'ятої до вісімнадцятої, але якщо починаються таке, таке, що вам там дзвонять, пишуть в неробочий час, вихідні, звісно, є якісь позаштатні ситуації, да, особливо коли війна, проблеми зі світлом і таке інше. І ми намагаємось йти на зустріч один одному, і не завжди ми тут можемо працювати просто з дев'ятої до вісімнадцятої. Позаштатні ситуації, вони бувають, бувають ем, завжди, і тут ми йдемо зазвичай на зустріч один одному. Але інколи це може вже перетворюватись, да, в таке, що просто там керівник або якийсь менеджер, вони звикають працювати на вихідних, або в них є графік роботи, що вони працюють на вихідних, а в бухгалтера ні. І для них немає нічого такого, вони нічого такого не бачать, що ось там надсилати запити, питати, очікувати якусь інформацію, таке інше. І коли ми таке бачимо, то це вже, знову ж таки, наша задача звернути на це увагу і е, без агресії, але проговорити, звернути увагу на те, що так, от я там не завжди є на зв'язку на вихідних, да, я не завжди тут зможу вам надати інформацію, да, інколи і просто, якщо ми бачимо, що це не горить, це не призводить до якихось ризиків, втрат і так далі, то да, інколи і не відповісти у вихідний день на повідомлення. І тоді з часом ваші ж там колеги, ваші керівники, вони звикнуть до того, що у вас також є певний особистий простір, час на себе, на сім'ю, вам потрібен відпочинок і таке інше. Головне – це робити, як то кажуть, екологічно, да, без агресії. Якщо ваш керівник цього не розуміє і він продовжує, ви бачите, що це абсолютно нетермінові питання, нічого не сталося, не горить, але вам продовжують телефонувати, дзвонити в неробочий час, ну тоді привід, знову ж таки, задуматись про те, що, можливо, час спробувати змінити компанію. Таке також інколи буває, якщо ми не можемо налагодити комунікацію. І сьоме, що я хотіла озвучити, це варто одразу проговорювати те, що стосується супроводу перевірок, особливо після закриття підприємницької діяльності. Супровід перевірок – це в цілому така тема, це є майже в рамках кожної перевірки нам потрібна допомога юристів. Да? Тобто супровід перевірки, відповіді на запити, якісь процедури оскарження і так далі – це не є компетенцією бухгалтера. Знову ж таки, ми не є тут експертами. У нас може бути певний досвід, яким ми радо поділимось, але це не є, знову ж таки, нашою сферою роботи. Тому тут важливо одразу це проговорювати, що вам потрібна буде в рамках перевірки допомога юристів. Це такий тандем, коли так, ви як бухгалтер впливаєте на це, ви даєте документи, там допомагаєте розібратися, в чому була суть операції, чому були такі податки і, і, і таке інше, чому так показали у звітності, чи так там реєстрували податкову, знову ж таки. Але тут майже завжди потрібна допомога юристів. І це важливо одразу погоджувати. Що стосується там після закриття діяльності, то тут поділюся таким кейсом, який в мене був, що я вела ФОПа, я його закрила, і далі через майже три роки цьому підприємцю назначили перевірку після закриття підприємницької діяльності. І суть в тому, що мені подзвонила ця фізична особа і сказала, що мені якби в податковій сказали, що ви не дозакривали ФОПа, тому зараз, будь ласка, там те, що пройшло три роки, що ми вже три роки не працюємо, це не має значення, ви не допройшли перевірку, не дозакривали мого ФОПа, хоча ми з вами про це домовлялися, тому, будь ласка, зараз проходьте перевірку. І коли в мене вперше виникла така ситуація, я зрозуміла, що це було моє недопрацювання. Тобто я для себе розуміла, що коли закриваємо ФОПа, краще не подавати самостійно заяву на те, щоб проходити позапланову перевірку. Бо дуже багато випадків, коли ці позапланові перевірки, вони ніколи і не назначаються. Все одно діяльність припинена, і тоді вже назначать перевірку, проходять її, не назначать, не проходять. І знову ж таки, навіть якби одразу назначили, це також вже буде робота юристів проходити цю перевірку, а не моя. Але зрозуміло, що я цього не проговорила, це не узгодила, і як мінімум потрібно було дати право вибору, що якщо ви хочете одразу проходити перевірку, то давайте пишемо заяву і, будь ласка, її тоді проходьте, одразу закриваємо діяльність, одразу проходите, і тоді ми з вами вже припиняємо нашу співпрацю. Тобто це було моє недопрацювання, що я одразу це не проговорила. І на, у всіх наступних своїх співпрацях з підприємцями я почала це враховувати. Тому, знову ж таки, важливо це, це питання також одразу проговорити, щоб нам в подальшому було простіше працювати з нашими підприємцями, з нашими керівниками, з якими ми щодня зіштовхуємося в роботі. А я на цьому вам дуже вдячна за те, що ви додивилися дане відео до кінця. Поставте лайк, якщо відео для вас було корисним, і обов'язково підпишіться на наш YouTube канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні випуски. І, звісно, до зустрічі!